Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам представити дуже якісний димохід. Димохід з триста двадцять першої сталі товщиною один міліметр. Це у нас розмір сто двадцять п'ять на сто сімдесят п'ять. Овальний димохід. Він ідеально підійде в цегляні канали розміром сто сорок на двісті сорок, сто сорок на двісті шістдесят. І верхній оголовок ще можна трошки підізолювати. Е, ну, почну розказувати. Це в нас підключення печі, але може комусь він здасться в пригоді, знадобиться. Е, дуже все якісно. Буду починати розказувати. Перша деталь — це в нас перехід від печі сто сімдесят п'ять на сто сорок п'ять. Все зйомне, все розборне. Е, дивіться. Далі коліно кут сорок п'ять. Тоже зйомне, розборне. Ось хомутики. Шведський принцип з ху-, з хвостиком. Е, от така деталь, тройник вже зібраний з платформою. Його треба в каналі якісно зафіксувати, закріпити. Під платформу вже підігнані паси під сороковий куточок. Е, і послідовність буде така. Треба спочатку закріпити цю деталь, а потім опускати труби метр за метром, стикувати по конденсату. Дивіться, дуже якісна лійка, повністю зварена аргоном. Стики на всякий випадок герметизуються ще, е, термогерметиком. Е, є антиконденсатний бортик. Бачите, вон він виступає, тобто конденсат буде обтікати і він буде стикати, стікати вниз. сім метрів. А повноцінно це підійде для восьмиметрового димоходу. сім метрів. І у нас оця деталь п'ятсот сімдесят і ця деталь більше пів метра.
І ось у нас е, досить така цікава верхня деталь. Вона має е, розборну платформу. Дивіться, і е, система хомутів. Тут все розбирається і дуже якісний ковпак, дивіться, високий, димоходний, на чотирьох високих ніжках. Е, має діафрагму, так як це верхня труба, вона буде останньою, ми і завершуємо наш димоход цією складною деталлю. Вона закриває цегляний канал. Чому вона і зроблена з двох частей, частин, її не одінеш зверху. Бо тут наварено в два слоя сталь. Бачите, не гостра, два слоя. І е, все це потім смикається. Тут один хомут, і потім наверх під герметик накладається овальний такий хомут шведський. Все це сталь. Це нуль вісім триста четвірка. Ну а всі основні труби С триста двадцять один, бачите, тут відбита лазерна відбивка і все є. Товщиною один міліметр. Якщо треба перейти на сендвіч зверху трубу, я можу це все доповнити і зробити ще трубу утеплену з верхнім конусом і з таким ось закінченням. Ось такий дуже якісний димохід. Дивіться, може комусь станеться в нагоді.